Друзі, всіх вітаю! двадцять третє листопада, Одеса на проводі. Сьогодні день пам'яті жертв Голодомору. Зараз ми з Растінькою приїхали в парк Шевченка, де знаходиться пам'ятник жертвам Голодомору. Підійдемо, вшануємо пам'ять, потім пройдемося на море. У нас сьогодні погода, максимальна температура чотири градуса, є вітер, але не такий сильний, як був вчора. Е, Вночі взагалі буде вже мінус. Ну там мінус один, мінус два, але для Одеси це зима-зима. Я навіть не уявляю, як це бу-, <laughs> як це буде. Не уявляю. Так, е, що я сьогодні без купальника, так що хто очікує, що я буду купатися, ні-ні-ні, нема дурних, шоу цього не буде. До речі, завтра буде сонячний день. І завтра, можливо, ми з вами поплаваємо. Ну все, сказала вам про свої плани, йдемо шукати пам'ятник Голодомору, і треба поспішати, тому що, можливо, буде дощ. Він був вночі, я про це казала, був вночі, був зранку, і зараз кандубаситься, можливо, буде ще. Друзі, бачите, я з кучерями сьогодні. Пам'ятаєте, коли ми ходили в Сінсей, я вам показувала, отут бігуть поролон, да, що зараз він в тренді. Оце ж я його купила і накрутилася. Ну, є такі локони, непогано. Так, все, ходімо. Друзі, показую вам Растіньку. Вона в новому лукі. Растя, скільки коштує ваш лук? Ми тільки що з Растю були на привозі, я там хвилинку засняла вам ціни на овочі, фрукти. Подивитись, там, можливо, і менше хвилинки. Зараз покажу, але я не про це. Ми зайшли в м'ясний корпус, щоб Расті купити м'ясо. А там ці вантажники, хлопці, які приносять м'ясо, уносять, носять ці ящики, все. І вони такі Растю побачили, а вона ж пішла вже за стойку, там шукає, щось заїдає, пилисосить. От. А такий чоловік іде з цими ящиками і каже: о, ось хто вкрав мою шубу. <laughs> Растя, що він на тебе таке сказав, що ти в його шубі? Друзі, сьогодні ми один светрик здали в ремонт. Чому один? Не в ремонт, а щоб його трохи ушити. Чому один? Тому що я не знаю, як воно вийде, що воно вийде. Я ж довіряю, но перевіряю. Я з цим майстром ще не стикалася з цією швією, швією, тому взяла один светрик, здала. І ось завтра, післязавтра вона сказала, буде готовий. Якщо мене все влаштує, то тоді я здам інші. Так що все добре, будемо носити. Та ви що, такі класні светрики, це обов'язково треба подогнати під Растін розмір і носити. Друзі, ось пам'ятник Голодомору. Щось я трохи переплутала. Я подумала, що він саме в парку Шевченка. Ні, він біля парку. Свіжі квіти.
Друзі, пам'ятник жертвам Голодомора і два слова про сам Голодомор. Що це таке? Це штучний голод, який був організований радянською владою в тридцять другому — тридцять третьому роках, який став геноцидом українського народу. Причина Голодомору – примусова колективізація. В тридцятих роках радянська влада примушувала селян вступати до колгоспів. Людей позбавляли землі, худоби, засобів існування. У селян вилучали зерно і продукти харчування. Хто не хотів віддавати, того відправляли в Сибір або взагалі розстрілювали. За різними оцінками, під час Голодомору загинуло від чотирьох до семи мільйонів людей. Друзі, від чотирьох до семи мільйонів. Це взагалі не вкладається в голові. Були цілі села, які заносили на спеціальні списки, і вони повністю були ізоліровані, їм не привозили їжу. Боже, і люди помирали від голоду. Багато істориків вважають, що метою Голодомора було зламати опір українців, які прагнули зберегти національну ідентичність, незалежність. Влада намагалася знищити українське село як основну, основу культури і національного духу. Як там? Поспіваєте ще? А я хочу в С С С Р оцю пісню дебільну. Україна офіційно визнала Голодомор геноцидом у дві тисячі шостому році. Багато країн світу також визнали цей злочин. Ну, Росія, як завжди, вона заперечує, організ-, що це був, носило організований характер. Ніхто не організовував, як завжди, їх там немає, їхнього сліду немає. Друзі, ця трагедія нагадує про важливість захисту свободи, незалежності і пам'яті про нашу історію. Шануємо пам'ять хвилиною мовчання. Друзі, бачите, колоски. Колоски з чорною стрічкою приносили. Зерно. Люди збирали зерно на полі, за це їх розстрілювали, не дозволяли збирати зерно. І кажуть, що від Голодомора постраждали більш східні та центральні області, але Одещина теж постраждала, одеські села. Ну, сім мільйонів, друзі, загинуло. Ніколи не згасне вогонь нашої пам'яті.
Вічна пам'ять. Парк Шевченка. Боже, друзі, я думала, в вихідний підемо в парк Шевченка, там же ще це ковзанка, льодовий каток, бачите? Все, ну погода нельотна. Я не знаю, як на ті ковзанки і вітер цей. Ну, зараз, може, пройдемо, може, хтось там і є. Опа! А оця качеля каруселя, що за обіз'яною, вона була? Я її щось ніколи не бачила. Може, вона була і не працювала? Як оцей тауер великий, да, високий, а це така міні, міні-тауер, міні-вежа. Ну, я не бачила ніколи працюючої. Растя. В новому лукі. Растя, скільки коштує ваш лук? Це в мене важкий люкс, каже Растя. Важкий люкс. Ну, бачите, в лунопарку майже нікого немає. Ну, така погода. По-перше, можливо, буде дощ. Ви бачите, воно кандубаситься, він тільки нещодавно закінчився і, скоріш за все, буде ще. Тому... І, по-друге, цей вітер. От як кататися? Тут ідеш, воно тобі в лице як подує, то аж. А це ти їдеш ще на швидкості. Зато коли така пуста е, ета, ковзанка, то можна приходити і вчитися. Вчитися, нема нікого, простір, все для тебе. Ми йдемо на море, а вам обіцяла привоз показати. Добрий день, як торговля?
Торговля плохо. Света нету, света.
Погано? А, світла нема. Ну, тримаємось.
Будет света, будет торговля.
Приходьте, он дуже багато смаколиків. Растя вже перша, он стоїть. <laughs> Чекаю світла. Гарного дня вам і хорошої торговлі.
Друзі, хотіла розпочати зйомку трохи далі, але побачила таку автівку і думаю, ні, треба зараз. Ще й білого кольору на фоні такого синього темного неба, да? Огонь! Растя! Кіцюня, добрий день! Манюня! І ми вітаємо. Приєднуємось до вітань. Клас! Огонь! <laughs> Да, Растя, огонь! Довгого і щасливого життя молодятам. Оце ми попали. На весілля ще попали, Растя. Ти бачиш, які ми? Друзі, море відійшло. І добре відійшло. Ого. Подивіться. Боже, такий колір сірий. Растюня! М'ячик! Будь ласочка! А, по-мокрому. Боже, як хмарно. Моречка, добрий день. Скучила за тобою, слухай. Давно я не купалася, ти вже заспокоїлася. Не шторміш, але щось мені не хочеться, скажу тобі чесно. Ай, костюм, не костюм, а цю шубу. <laughs> Шубу обновили, Растя. Обновили шубу кайфуліками. Подивіться, скільки після шторма мушлі повикидало. Ого! Запальнички якісь теж море викинуло.
Дуже багато, дуже багато. Ви бачите, тут яким слоєм воно ще. Оце да. Растюня, що там, кайфуліки? Обновляємо? <laughs> Подивіться на цю Растю. Ми сьогодні з Растю їхали в маршрутки, і нам водій, знаєте, що дав? Цукерочку шоколадну. І знаєте, що він сказав? Це для Расті. Це теж виявилось Растін фанат. Да? <laughs> Растя, тобі треба вже організовувати фан-клуб. Фан-клуб. Так. <laughs> Всі фанатіють від твоїх кайфуліків оцих. І риємо вже, да? Пішла жара. Ну, бачите, не дивлячись на таку погану погоду, люди прийшли. Прийшли на узбережжя подихати. І чаєчки повернулися. В минулі вихідні їх не було. Після т- тих вибухів страшних вони злякалися, а зараз повернулися. Слава Богу. З цієї сторони взагалі таке небо чорне, чорне, чорне. Та да, вітер набагато слабкіше, ніж був вчора. Та вчора ми вийшли з магазину, слухайте, світла нема, вуличного освітлення немає, працюють генератори. Такий шум і цей вітер ще задуває, боже, воно аж страшно було. Я думаю, де наша маршрутка, скоріше додому. Ну, слава Богу, маршрутки ходять хорошо, то ми швидко і поїхали. Боже, Растя, як завжди, вона мене вже ухайдохала, бігаю з нею. Растя. <laughs> Ухайдохала мене вже. Друзі, хотіла вам розповісти ще історію, яка вчора зі мною сталася. Ми виходимо з сіті-центра, магазин Adidas. Пам'ятаєте, минулого разу, коли я була в сіті-центрі, я в нього заходила. Дивлюся на вітріні пуховік червоного кольору на мене. Довжина така, що попу закриває. Все, мій же ж улюблений червоний колір. Думаю, подивлюся, скільки він коштує. Ціна на ціннику дванадцять тисяч, перекреслена на дев'ять. І я його дивлюся, ну просто подивитися, там якість таке, цей пошив.
До мене підходить продавець і каже, у нас зараз знижка сорок відсотків на будь-який товар. Ми порахували, він десь буде коштувати чи п'ять, чи шість тисяч, щось таке. Я кажу, супер, дайте мені два, <laughs> заверніть два. Ні, я шуткую, я кажу, дайте я примірю. Вона на мене подивилася, оцінила мій розмір своїм оком і дає мені, знаєте, який розмір? ікс ес. Я кажу, та ні. Кажу, дякую, дякую, але в мене не ікс ес. А вона каже, міряйте. Я його одягаю, і він на мені, цей пуховик, як мішок. Він настільки оверсайз, що розмір ікс ес, ну ви розумієте, що це далеко не мій розмір. І він на мене як мішок. Я в шоці. І мені так шкода, думаю, блін, ну такий класний пуховик. Ну як зробити такий оверсайз, розумієте? От такі шиють оверсайзи, що ікс ес, і я в ньому як в мішку. По-перше, я, я і так така виглядаю трошки повненька. Ну, не, не тільки виглядає така і є, а в цьому пуховику, я не знаю, <laughs> це взагалі щось, щось неймовірне. Ну, коротше, друзі, не купили, не купили, дуже шкода. А якщо ви щось хочете придбати в Adidas, придивилися, то йдіть, у них зараз знижки сорок відсотків на будь-яку продукцію до наступних вихідних. Мені здається, наступні вихідні теж. Ну, я подивилася, там, ну, для мене нічого. Може, комусь щось потрібно, то знайдете. сорок відсотків хороша знижка. Нарешті ми знайшли магазин, в якому діють знижки. Боже, ну море, такий колір земляний. Навіть не сірий, а земляний. Оце шторм, він так скандубасив, закандубасив, закрутив, за пісок весь підняв.
Стоп, все в піску. Ра- Рачки, ау, ау, ви є? Де наші рачки? Де наш сачок? Почнемо з цього. Боже, яке море. Ми дивилися, яка була прозора водичка декілька днів тому, пам'ятаєте? Зараз це да. Растюня, відійди. По краю не треба ходити. Ось так, друзі, виглядає Ланжерон двадцять третього листопада. Сьогодні не було піано ранку, не було концерту, не знаю, за завтра. Мені здається, що я десь бачила оголошення, що завтра відбудеться піано ранок. Але коли я вчора ще раз перевіряла, то вже немає його. Тому, може, мені щось приснилося, не знаю. Може, я дивилася історію в інстаграмі Ігоря, і сьогодні вона публікує пост. Тому за завтра я нічого не можу сказати, чи будемо ми на ранку, чи ні, начебто погода завтра повинна бути непогана. Ну, сонячно. Так що слідкуємо за анонсами Ігоря. Якщо він приходить, то і ми з Расією приходимо. Якщо ні, то вийдемо завтра на денну прогулянку. Друзі, знову постривала дошки, подивіться. Кожен рік одне і те саме. Ну, не дуже багато. В минулому році, пам'ятаєте, були такі шторми, що тут повністю все зривало. А зараз тільки отаке, таку діляночку. Мушлі, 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 все засипано. Оце хвилі були. І он аж де, аж біля того великого фонтану теж вони мушлі. Це да. Друзі, до зустрічі, пока-пока.